Мене звати Дарина Туріна. Я живу на Підзамче, напевно, близько чотирьох років. Я музикантка, імпровізаторка, співачка. Людина, яка створює різні проекти музичні, об'єднує людей і, і долучається до різних проєктів інших, теж музичних і теж імпровізаційних. Підзамче мене надихає своїм процесом змін. Мені подобається бути свідком е, змін, що відбуваються з цим районом, таким оновленням, оживанням. І е, оскільки я займаюся творчістю, це дає поштовх для ідей. А під час фестивалю Vox Electronica е, <clears throat> на ще е, не ніяк не оформленій частині вулиці Богдана Хмельницького в районі Jam Factory, коли звучить електронна музика серед такого ем, вже, вже трохи втомленого простору, побитої дороги, е, такого старого ринку, людей, які точно не чекають почути сучасну електронну музику від композиторів серед дня біля зупинки громадського транспорту. І це одне з найпотужніших вражень, саме війти, ну, під, під час, під час просто переходу до цього майданчика. Спочатку чути, а потім відчувати таку колосальну різницю між цими подіями. Одне з найзначиміших місць на Підзамче, я знаю, що для кожного своя е, межа початку або завершення Підзамче відносно центру. Е, як на мене, цей простір е, району Старої е, площі, площі Старого ринку е, і трохи ближче до театру Ляльок. Це вуличка Сніжна, і вона нагадує мені про дуже приємні спогади, е, по суті, час, коли мені чоловік зробив пропозицію. Враження від змін, які відбуваються з цим районом, простором, таким дійсно оживанням. Тобто якраз саме цей процес є улюбленим і є, є тим, що є найважливішим взагалі серед районів Lviv. Район, який тут є поблизу, це площа Святого Теодора. Ем, на якій відбувалася подія, яка надихнула мене теж на майбутні проекти, співпрацю з талановитими людьми. Це майстерня міста. І це була колаборація з проектом «Хатні грання», теж імпровізатори. І ми створювали музику, записану зі звуків міста, тобто звуки міста, записані на диктофон. Ми з сестрою самостійно ходили, з диктофоном записували місто, і потім хлопці з «Хатні грання» створювали з цього музичний потік. І я наважилася доєднатися з імпровізацією вокальною до всього цього. Я, я вперше мала взаємодію з мешканцями Підзамча.